Я малюю картини і продаю їх. Я цим займалася до повномасштабної війни. Продавала їх за кордон. У мене там, до речі, залишалося вдома близько 100 картин. Ну, там все зруйновано. Ну, весь населений пункт. Ми приїхали з Харківської області, з Ізюмського району. Ми там в цьому підвалі, в підвалі, в підвалі. І зв'язку не було, ну нічого не було. І ми зібрались, ну, як зібрались, взяли документи, аптечку, зубні щітки і все.
Ви ці картини вже тут малювали, да? Я так розумію?
Так, так. Ми там врятували життя. Я 2 місяці відходила, думала, слава Богу, що ми взагалі, ну, живі, здорові. Там навіть про це мова не було. До речі, там ще така дивовижна <laughs> історія. Це мені привезли звідти альбом мого малого.
Дитячі?
Так. Так. Ось.
Мне, кстати, он тоже нравится.
Я про нього думала весь час. Ну, коли ми тут були, я думала, що ну якось ми будемо, ну, десь будемо жити, ну налагодимо життя, купимо телевізор, цю техніку. А де я візьму фотографії? Ну, оця з УЗІ, ну, тобто є такі речі, які не можна купити. Там будинок наш, ну, він зруйнований, я не знаю, це реально якесь чудо. І він просто був на вулиці в траві. Я не знаю, як він зберігся, але були дощі, ну, була погода така, оця навіть бірка, отак вона так і лежала, вона навіть не випала. Я не знаю, як це пояснити, ну, таких історій багато. До війни ти жив якось, ну, ні на кого не розраховував, так, ну, а тут стільки допомоги, ну, всюди, всюди. Я була в шоці, чесно.